Так, сьогодні починаємо обрізку. Що нам потрібно для обрізки? Все дуже просто. Це секатор. У мене він називається швейцарський секатор, дуже добрий, Felco вісім. Він для мене ідеальний. Це має бути сучкорізи. Один у мене трошки довший йде сучкоріз, другий йде коротший і пилочка. Ну і основна умова, вони мають бути гарно заточені для того, щоб робити зрізи ідеально. Давайте сьогодні розглянемо основні зрізи, які я проводжу на обрізці. Зараз ми знаходимося в садочку. Так як я казав, сад на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, сад вже сам по собі, можна зарахувати, старенький. дві тисячі п'ятого року посадка, вже цього року як не як двадцять років. Бачите, це сорт чемпіон. Тепер давайте розглянемо всі зрізи, які я роблю. Перший зріз називається на кільце. Кільцевий зріз що нам дає? Якщо нам треба зупинити повністю, щоб не росла гілка, ми робимо кільцевий зріз. Показую, як це робиться. Дивимося, в нас от де гілочка. Гілочка з урожаєм, туди-сюди, але було зріз зроблено неправильно. Хоча провідник у нас ось тут, я лишав цю гілочку заради урожаю, тепер мені я цю гілочку хочу забрати. Щоб ця, щоб у нас тут нічого вже не було, а гілочка десь стріляла в другому місці, робимо такий зріз. Зріз має бути кругленький. Цей зріз називається на кільце.